Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. Більше трьох місяців не виходила на зв'язок. Уже ми вдома, в Україні. Я дуже задоволена, що ми приїхали додому. І ось я почала займатися своєю полуничкою. За два роки багато чого пропало, але трошки залишилося усів Алегро і Брила, і я назбирала і посадила. От уже вони стоять тут у мене три дні, вкорінюються для того, щоб висадити розсаду. Замовила ще два сорти у Оксани Соловей. Дуже хорошу полуницю вони предлагають. І до війни я в неї брала, але все, як кажучи, чужими руками добре жар загрібать, все пропало, все висохло, ніхто за нею не доглядав. Тому я знову Оксани замовила сто штук п'ятдесят однієї лючії, і там іще хотіла румбу замовити, але в неї не було, тому я іншого сорту замовила ще п'ятдесят штук в стаканчиках, не в касетах. Все, думаю, прийде достатньо якісне. І будемо робити бугри. Купила вже агроволокно, замовила я капельку. Зразу буду ложити капельку. Ой, упала, упав телефон. І будемо знову займатися полуничкою. Так що, друзі, всім мої вітання моїм українським підписникам і хто дивиться мене за кордоном. Дякую всім, що мене підтримуєте. Бачу, переглядають мої ролики старі. А я буду з новими силами, з новим здоров'ям буду працювати, вирощувати полуничку і різну-різну ягоду. Так що, друзі, всім дякую і до зустрічі на каналі. Щоб вимикати щось.